Добрий вечір. Ми вже закінчили роботу. Попереднє відео, яка котельня була. Ну, по можливості, як ми змогли її трошки довести до якогось вже там логічного завершення. Гарніше трошки стало, це то однозначно. Порівняли всі труби, які змогли порівняти. Одягли ізоляцію, колектори були сталеві. Одягнули каучукову ізоляцію, поклеїли її, зробили максимально теплоізольованою, кутнички такі поклеїли. От. Зробили по-європейськи. Я думаю, що набагато краще все змінилося. Групу безпеки змінили. Тут кутнички, тут кутнички. Єдине з'єднання, щоб доступ був. Ми не закривали ізоляцію. Ну і оцей байпасний вузол теж залишили його, тому що тут американки, тут американки. От, щоб вільний доступ був і, можливо, якщо, не дай Бог, десь протікає, воно видно буде. Повітрявідвідник замінили, поставили на розширювальний бак запірну арматуру зливну, щоб можна було не зливати воду з усієї системи, а лише з баку злити, перевірити його наявність тиску в розширювальному баці. От, поставили, тут є три контури теплої підлоги. Вони працювали від колектора напряму, тобто працювали як радіатори. Тепла підлога була дуже гаряча. От. Що ми вирішили, як вийти з такого положення? Поставили комплект, можна так сказати, RTL Danfoss, клапанів термостатичних ось такими термоголовками. Ось термоголовочки такі. Ми виставляємо на цій термоголовці температуру зворотньої лінії. Тобто у вас вже буде не гаряча тепла підлога, а тепла підлога. Як і має бути. Ось я зараз її поставлю, цю термостата цього поставлю. Як він має стояти. Ось. Плавно одягаємо його. Опа. Все одягли. Ну і хомутик затягуємо. От. І, в принципі, ви виставляєте собі ту температуру підлоги, яка вам потрібна. Тобто 40 градусів, там 35, 30. Тобто працює по обмеженню зворотньої лінії. От. Ось так от ми виходимо з положення, ну, в даній ситуації. Взагалі-то ми розуміємо, що потрібно ставити, якщо це колектор лише на теплу підлогу, ставиться термостатичний трьохходовий змішувальний клапан, насос. Але так як тут один насос на весь колектор, тому на ці три контури ми зробили ось такі обмежувачі зворотньої лінії температури.
Ну ось, в принципі, так. Так ми закінчили роботу на сьогодні. Вже темно на вулиці. Що якщо вам сподобалось, обов'язково ставимо лайки, не жаліємо. Я думаю, для вас це не важко, а для нас приємно. До побачення.